Знову я зі своєю конспіропрактикою. Сьогодні Франція. Нагадую про те, що все, що я говорю, існує лише в моїй хворобливій уяві. Ймовірно, у Франції відбувалася приблизно така комбінація. Беруться кілька незначних фігур і, ну, скажімо, Марі Ле Пен і Емануель Макрон. Обидва їм робиться кар'єра. Але одній роблять кар'єру так, щоб було все видно, а іншому більш прихованіше. Одна виступає з якимись божевільними гаслами, які мають порівняно невелику підтримку, а інший дає собі такого нормального, сказав би в Німеччині, бюргера, нормальну людину. І фінал проводиться два. І тоді у останньому голосуванні люди вибирають, чи за відкриту проросійську Ле Пен, чи за ніби незалежного Макрона. І так обирається Макрон, чи хтось інший.